Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зараз весь ефір, можна так сказати, інтернет переповнений і світ в очікуванні тої події, яка завтра має відбутися, зустріч Трампа і Путіна. Дуже багато різних експертів говорять, і, знаєте, думки розходяться. Одні кажуть, що це кінець, що все, ми програли, інші кажуть, що ні. Знаєте, у всьому цьому не вистачає одного. Не вистачає заклику до єдності. Не вистачає того, щоб всі говорили, що ми маємо самі вирішувати свою долю. І от в цій ситуації мені дуже сподобались слова Оскара Уайльда, який сказав, що часто гірке випробовування, яке здається нам безнадійним, насправді є благословенням. Тому що будь-яке випробовування, воно покликано для того, щоб людину зробити насправді сильнішою. Не чогось позбавити, не принизити, але навпаки, зробити сильнішою, загартувати людину, так як гартується метал, так як, знаєте, трава, яка пробивається крізь той бетон, асфальт, є надзвичайно сильною. І її вирвати дуже складно. Ми можемо вершочок надірвати, але корінь ніколи не вирвати. Бо він і міцний, і схований. І тому будь-яке випробовування – це насправді шанс. Шанс стати сильним. І замість того, щоб сидіти і плакати, і казати, що все, кінець, що на фронті вже все, що вже все забрали в нас, що в політичному ми програли полі. Замість того, щоб сидіти і нити, ми маємо об'єднатися. Об'єднатися в молитві, об'єднатися у справі, об'єднатися довкола єдиної ідеї створення українського народу, української нації. Я кажу саме створення, тому що нам дається шанс. Шанс відкинути все те, що призвело нас до цієї війни. Шанс відкинути все те, що руйнувало нас.
І навпаки, об'єднатися довкола однієї єдиної цілі – бути єдиним народом України. Господь Бог дає нам шанс, дає через це випробовування. І завтра, перед цією зустріччю, знаєте, не треба сидіти і вичитувати експертів, що там вони скажуть, припущення їхні. Я, як священник, закликаю людей до простої речі. Візьміть завтра кожен і помоліться вервичку за об'єднання народу, за те, щоб ми вистояли ці випробування. Присвятіть час не читанню новин про цю подію, а присвятіть час молитві. Присвятіть час тому, щоб змінити щось в цьому суспільстві і об'єднатися. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, отримали відповідне покарання за свої злочини І більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам тиху ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий всезавжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.